двадцять сьомого березня – Міжнародний день театру в Івано-Франківському обласному музично-драматичному вихідний. Разом із глядачами тут відсвяткували своє професійне свято напередодні без офіціозу театральним концертом.
Колись, от як розповідали наші старші колеги, святкували таким вузьким колом своїм рідним, без глядача. Віднедавна в нас була введена традиція святкувати цей день з глядачем. Ну а цього року, напевно, так як ми били стереотипи на нашому концерті, так, напевно, і побилися стереотипи на день визначення цього концерту.
Ми ведучі, ми видно реакцію глядача от тут і зараз. Вони такі, перше, не розуміють, що з ними відбувається, це вистава, чи це концерт, чи це якесь шоу, тобто вони такі перше, а потім вони починають втягуватися і вони розуміють, що це щось нове, щось інакше. От в цьому, напевно, і є е, такий, ну, долання стереотипів для нас.
Пам'ятними нагородами й сувенірами відзначили найактивніших глядачів, серед них як місцеві театрали, так і гостя з Луганська. Вже півроку вона мешкає в Івано-Франківську.
Просто закохалася от з першого, з першої вистави і потім почала ходити кожного тижня, кожні вихідні. Завдяки театру в тому числі, якось українська стала мовою, якою я сприймаю життя тепер. І завдяки театру знов-таки дещо змінилася картина світу.
Це вже третій рік. Тобто з чотирнадцяти років я захоплююсь так театром. Мені надзвичайно цікаво бути і глядачем, і бути серед, і бути за кулісами з акторами.
Саме до свята відкрили й музей театру. Його першою експозицією став унікальний інтер'єр, в якому багато років творив заслужений діяч мистецтв художник Олександр Семенюк.
Пішов передчасно з життя півтора року тому, що ми ну, боялися, розуміло, що це кімната є <laughs> робоча у нас в театрі, боялися її руйнувати, і от виникла така ідея, щоб повністю цей простір перенести і створити музей.
Надалі серед експонатів музею Івано-Франківського облмуздрамтеатру з'являться портрети його корифеїв минулих десятиліть, старі програмки та елементи костюмів. Глядачі матимуть змогу ознайомитися з новою атракцією до та після майбутніх вистав і під час антрактів.